Доброго вечора, шановні телеглядачі. Як завжди о цій порі новини з Українки в студії Лариси Діденко. Вітаю вас. Уже за мить ви дізнаєтесь про таке. Усе починається з народження. Циркове мистецтво від романтиків. Учні шкіл Обухівщини беруть участь у військово-патріотичній грі «Зірниця». Хто переміг в ході обласної ліги К В К в Обухові? Великодній захід у Сонечку. Відзначаємо найбільше релігійне свято весни. Усе починається з народження. За це чудотворне дійство хтось дякує батькам, хтось Богові і рідко хто лікарям. Проте саме завдяки їхньому вмінню та роботі у цей світ приходить нове життя. Про роботу пологового відділення Української районної лікарні наш перший сюжет. Акушерсько-гінекологічне відділення Української районної лікарні складається з двох відділень – гінекологічного та пологового. Тут працюють шістдесят медиків, з них двадцять сім працівників середнього медичного персоналу, двадцять п'ять молодшого та вісім лікарів, з яких сім гінекологів та один неонатолог.
Кваліфікація наших лікарів, ну, я скажу, що у нас всі лікарі або вищої, або першої кваліфікаційної категорії. Кожен лікар може надати високоякісну медичну допомогу. Можуть, володіють майже всіма операціями.
Однією з таких лікарів є Леся Серпутько, яка вже більше двадцяти років працює на такій нелегкій, проте надзвичайно важливій ниві медицини.
Посада моя лікар невідкладних станів в акушерстві і гінекології. Специфіка в мене така, тому що невідкладна допомога – це стани, які виникають несподівано з жінками, і вони потрапляють в такому, як правило, стресі, в шоці, коли йде кровотеча, коли є серйозна проблема зі здоров'ям, яка загрожує не тільки здоров'ю, а навіть і життю людини.
Як у будь-якої медалі є два боки, так і в роботі акушера-гінеколога є і приємні миті, адже саме вони першими спостерігають за народженням нового життя, нової людини.
Саме такі приємні моменти, звичайно, робота, біль, але е, якщо це фізіологічні пологи, звичайно, завершується народженням здорової дитинки. І переживати кожного разу ці емоції, звичайно, разом з родичами, бачити оцю народжену дитину, уже теж особистість, яка вміє дихати, кричати і своїм криком передає свої емоції. Звичайно, це є чудо, диво. І, як правило, хто йде в акушерство, йдуть якраз от на такий момент.
Кажуть, ніхто краще не розуміє жінку, аніж чоловік. Такої ж думки дотримуються і чоловіки-гінекологи пологового відділення.
Найкращі гінекологи – це чоловіки. Я так вважаю. А е, професія вибиралась, важко сказати. Взагалі я хотів, якщо це інтересно, хотів бути хірургом, але так сталося, що став гінекологом і не жалкую.
У пологовому відділенні в тісному тандемі працюють лікар-гінеколог і акушер. І лише завдяки їхній злагодженій роботі немовлята приходять у цей світ здоровими. Акушерка Ольга Петрівна Махініч сорок три роки працює у цьому пологовому відділенні.
Пішла з медучилища молодою дівчиною, думала, день пророблю і втічу, бо тут страшно було. Та так кожний день, кожний день, та й вже сорок три роки. І задоволена роботою. Здоровкаються всі через одного, молоді і старіші. Всі знають, очереді мені в місце вступали при радянській владі. Зараз очередів нема, то так познають в магазині, на вулиці, ну, в маршрутці, щось посовітують, щось скажуть, хтось поздоровкається.
А колектив свій Ольга Петрівна називає другою сім'єю.
Мені кажеться, що не хуже в нас ставляться до людей, до хворих, до породіль, як в інших місцях, а більш такі доброзичливі.
Я задоволена медичними працівниками, вони надали мені всю допомогу, яку потрібно. Дбали про мене добре, про дитинку також. У нас на даний момент все прекрасно, ми щасливі. Завтра вже виписують нас додому.
Починаючи з середини двотисячних років, народжуваність у пологовому відділенні Української районної лікарні поступово підвищується. Щороку кількість жінок-породіль становить близько шестисот.
По району, по району їх пологів більше, приблизно, ну, біля дев'ятисот. триста виїжджають там в різні, ну, зараз дуже багато в Київ їдуть, е, їдуть там в Житомир, ну, всякі там нові там технології, але це, це нововіяння, воно дещо я, я вважаю, що це, ну, час пройде і люди зрозуміють, що це не вирішує, це не саме головне, де народжувати, головне, як народжувати. Якість надання допомоги, це саме головне.
Про якість надання медичної допомоги ми поцікавились у пацієнток пологового відділення Української районної лікарні.
Про цю лікарню йдуть непогані чутки, і всі сюди звертаються, і ми також вирішили сюди звернутися. Пологи у нас пройшли чудово, благодаря нашому доктору Сергій, е, Сергій Олександрович. Дитинка почувається нормально, я теж нормально. Все у нас добре.
Не одна подруга вже народжувала тут і Такі приємні відгуки про пологовий будинок, і я вирішила без всяких проблем, що ми будемо народжувати тут, в Українці, іменно в Українці. Не шкодую абсолютно, що в Київ там не поїхала, зовсім не шкодую. Я була наполегливо вже налаштована народжувати в Українці.
Я обрала для себе це пологове відділення, тому що воно ближче додому, тут хороший персонал, ставлення врачів дуже хороше. Тобто ухажують як за малими дітьми.
Надаємо допомогу по невідкладній, по швидкій допомозі. Ми обслуговуємо повністю Обухівський район, але до нас часто звертаються з інших районів, з міста Києва. Ми надаємо повністю всю можливу, навіть іноді неможливу допомогу всім жінкам, які звертаються до нас.
Все починається з народження. За це чудотворне дійство хтось дякує батькам, хтось Богові і рідко хто лікарям. Проте саме завдяки їх умінню та роботі в цей світ приходить нове життя. А найкращою нагородою для лікаря є бачити, як здорові, веселі діти прогулюються з мамами містом. Лариса Діденко, Микола Куріний, медіакомпанія «Дніпро». Сила, витонченість, грація – усе це вмістило в собі давнє циркове мистецтво, яким усі ми щиро захоплюємось в дитинстві. Про вихованців Вікторії Намчук наш наступний сюжет.
Ось вони, останні хвилини тренувань перед відповідальним виступом. Ще мить, і глядачі полинуть у світ цирку. З перших секунд дійство, що розгорнулося на сцені Палацу культури «Енергетик», полонило всіх. Звітувала народна циркова студія «Романтики».
What I mean. And this old world is a new world and a bold world for me. For me.
Ну и как это понимать? Ты же говорил, что никого нет. Ну, упс, в зале мы не одни. Вот так всегда. Идем, идем, в зале никого нет, а тут пришли и на тебе. Сюрприз! Ничего себе дунули!
Гуси лапки в луже у канавки. Один серый, другой белый, спрятались в канавке.
You got me begging you for mercy. Why won't you release me?
Сьогодні до циркової студії батьки приводять дітей, починаючи з трьох років. Проте не кожен малюк у такому віці здатен працювати в команді. Ті ж, кому це вдається.
Смотрят на старших и стараются повторять за старшими, то есть тянуться за ними. И, в принципе, у них есть время, я даю им и побаловаться, потому что баловаться в школе нельзя, там, в садике баловаться тоже нельзя. Домой приходят, не кричи, не прыгай, ну что там, во дворе тоже, чтобы нос не разбили, а тут все-таки приходят в мягкий зал, попрыгают, поскачут, вот немножечко побалуются, позанимаются. Все-таки это уже как-то ребенку какая-то разрядка идет.
До участі в звітному концерті долучилися колективи «Зебра», ансамбль спортивного танцю «Спалах», народний цирковий колектив «Бурлеск». Щемливо трепетним було вітання людини, яка стояла у витоків створення циркової студії в Українці Валентини Насонової. Циркова студія – це осередок дитячих і дорослих талантів. Тут панує атмосфера творчого пошуку. В колективі займаються ті, хто вірять у дива і самі хочуть бути причетними до творіння чудес. Тут цікаво всім.
Ми навчилися багато цікавого робити акробатичні якісь номери, трюки. Стойку, мост і переворот вперед. Я научилась делать колесо, мостик, складочку. Тут дуже цікаво, весело.
Скажи, спочатку тобі складно було, а тепер вже легко.
Так, через те, що ну, ем, ремні, на яких я лазив, то вони спочатку пекли руки, а потім руки призвикають з часом.
Ага, я зрозуміла. Скажи, будь ласка, а ти вже кудись їздив на виступи на якісь?
Е, Так, е, в Польщу я їздив, е, по Україні д- їздив і тут виступав.
Когда пришел на цирковую студию, я весил девяносто три килограмма, сейчас я вешу восемьдесят один. Так что занятие спортом цирковой дает отличный результат на фигуру. Мышцы выросли.
Сила, сміливість, витонченість, грація – усе вмістило собі давнє мистецтво, яким ми всі так щиро захоплюємося в дитинстві. А допомагає українчанам пізнати світ цирку Вікторія Намчук.
Вона добра, багато навчає. Доброзичлива, так сказати. Іноді буває нас ругає, ну це йде нам на пользу.
Скажи мне, пожалуйста, Виктория Викторовна, она какой преподаватель?
Во.
У вересні колектив відзначить тридцятиріччя. Тож нових вам здобутків романтики. Світлана Гриценко, Дмитро Згурський, медіакомпанія «Дніпро».
Мабуть, не знайдеться жодного юнака, який би в дитинстві не грав у війну, не мріяв тримати в руках пістолет або навіть автомат. Завдяки участі у військово-патріотичній грі «Зірниця» кожен отримав змогу відчути себе учасником військових дій.
На подвір'ї біля загальноосвітньої школи номер два увагу перехожих привертають діти, одягнені в камуфляжну форму, що крокують в колоні. Так школярі ретельно готуються до участі у військово-патріотичній спортивній грі «Зірниця», яка проходить на базі військово-патріотичного клубу «Буйвітер».
Патріотичний клуб в Українській загальноосвітній школі номер два – це його гордість. Ми працюємо не тільки в нашій школі, ми вийшли на терени всієї України, захищаємо честь військово-патріотичного виховання саме на теренах України. Також це один єдиний клуб у Київській області, який має такі показники, який має таке матеріальне забезпечення і має таку кількість учнів, які дійсно показали себе активними, дієздатними і захищають саме інтереси нашого навчального закладу і, звичайно, військово-патріотичного клубу.
Шість команд з Обухівського району, кожна з яких складається з дванадцяти учасників, брали участь у таких видах змагань.
Перше – це конкурс пісні і строю. Друге – це військово-патріотична вікторина. Третє – це спортивні змагання, біг на тридцять метрів, метання гранати. Це вогнева підготовка, стрільба з пневматичної гвинтівки. І нарешті, нарешті це естафета, десант, де учні повинні пройти, ну, в повному складі пройти воєнізовану полосу перешкод. Значить, конкурс на уважність, виявити десять снайперів, значить, працювати на ділянці з отруйної речовини протигазів, значить, знищення умовного штаба, штабу противника, транспортування пораненого і закінчення естафети.
Походи маршовим строєм, військова дисципліна та камуфляжна форма – усе це завжди приваблювало юнаків.
В таких змаганнях ми маємо змогу побачити те, якою є справді армія, тому що зараз наша армія це зазвичай це тільки чистити картоплю на кухні, може помарширувати, а тут ми маємо змогу і постріляти, і брати участь у смузі перешкод. І дуже багато чого цікавого. Маємо змогу відчути цей дух, і патріотизм дуже велику також відіграє роль.
Мені цікаво, якось кожному хлопцю подобається в війну погратися.
Серед учасників у командах були і дівчата.
Просто мені сподобалося, я захотіла піти на уроки, ну, до двадцять дев'ятого кабінету захисту вітчизни. Сьогодні вже ми будемо змагатися з, приїде до нас багато дітей з областів різних, і ми будемо з ними змагатися.
Ви якось готувалися до цього заходу?
Так, вчора ми теж ходили до лісу і ми бігали, так само, ну, якби стріляли та мітали м'ячі.
Аби сповна відчути патріотичний дух та поринути в атмосферу військово-спортивної гри, до заходу долучилася когорта однодумців на чолі з Олександром Заярним, які займаються реставрацією та відновленням автомобілів часів Великої Вітчизняної війни.
Все починалося з одного автомобіля.
Ми його з металобрухту притягнули, е, восстановили. Тоді е, Коземко е, Олег Миронич теж е, надав нам допомогу, придбали е, перший вітчизняний, ну, в той час е, Радянського Союзу е, джип, який ми восстановили, ну, який ви, ви бачили. І в цьому році е, Федоров Сергій Сергійович, тож, ну, скажімо так, в тайні від сім'ї ми збираємо гроші і купляємо, купляємо машини. От, наприклад, цей автомобіль був е, придбаний шасі е, в Чернігівській області, фургон приїхав з Одеси, було його з- зібрано, і зараз він буде приймати вперше участь е, в нашому параді, який відбудеться дев'ятого травня.
Прийшов в автотранспортний цех у дві тисячі десятому році, побачив це, цю всю реконструкцію, мені сподобалось, я втягнувся, як, ну, як то кажуть, втягнувся. Сподобалось, ще раз повторюсь, і так почали займатися цим ділом, як то кажуть.
Цих людей об'єднав не лише інтерес до автомобілів та військових атрибутів. Перш за все, вони не дають забути людям про тих, хто свого часу віддав життя за мирне небо сьогодення.
Для нас це, це пам'ять, пам'ять о тих е, людях, е, о тих е, солдатах, о, о тих е, жителів України, Росії, Білорусі, які не дали е, німецько-фашистським загарбникам е, ну, підкорити, підкорити наш народ під себе. І зараз, ну, і зараз, і е, в минулому ходять багато різних е, трактувань, що може ми б жили краще при німцях. Так, може при німцях ми, ми би і жили краще, але ми би не жили краще при фашистах. То зовсім інш, е, різні речі. Німеччина і фашистська Німеччина.
Як то кажуть, війна війною, а обід за розкладом. Тож усі учасники зірниці мали змогу скуштувати справжньої польової каші, яку, до речі, привезли ті ж таки Олександр Заярний та однодумці. Лариса Діденко, Дмитро Згурський, медіакомпанія «Дніпро». Київською обласною державною адміністрацією, управлінням з питань фізичної культури та спорту спільно з Київським молодіжним центром організовано ка ве ка-фестиваль. На заході побували і наші журналісти.
У фестивалі «І знову разом» Київської обласної ліги ка ве ка брали участь вісімнадцять команд з різних районів Київщини, що популяризували кавенівський рух в області.
Вікових обмежень у фестивалі ка ве ен не було. Брали участь як команди зі шкіл, так участь брали і вже команди, які грають достатньо довго, де є команди, наприклад, старші земляки, які грають уже в ка ве ен десять років.
Команда ка ве ен «Феномен».
А ми не бачились два роки, одинадцять місяців, три тижні, шість днів, п'ятнадцять годин, сорок п'ять хвилин, тридцять дві з половиною секунди. За цей час я трішки постарів. Але зараз не про мій блискучий череп. Наш КАК
Клуб анонімних КВНчиків
перестає бути анонімним. У нас чудова новина. Нам надійшов виклик зверху. Ми потрібні їм. Ми знову разом.
Привіт! Мене звати Єгорка. Я самий крутий перець цієї команди. Моя головна проблема в тому, що я дуже хочу познайомитись з якоюсь дівочкою. Що? Що ви на мене дивитесь, наче я не знаю, що вона не з нашої пісочниці.
Дуже все активно, весело, феєрично все пройшло. Е, Ми, організатори, навіть е, не думали, що прямо вийде така феєрія, але все дуже було весело. Е, Діти, команди, діти, які грали в К В Н, показали, е, я так думаю, вищий клас К В Н. Тобто е, ми з впевненістю можемо сказати, що в принципі в Київській області К В Н є, е, був і буде процвітати. Перемогла команда «Вітаміни», е, Києво-Святошинський район, Боярська школа.
Світлана Гриценко, Артем Гончаренко, Тарас Перебийніс, мультимедійна компанія «Дніпро».
Христос воскрес, воістину воскрес! Цьому висловлюванню навчали дітей у садочку. Так вони віталися на початку заходу, приуроченому світлому святу Великодня. Христос воскрес, воістину воскрес! Так вихованці дошкільного навчального закладу «Сонечко» віталися на заході, присвяченому Великодню.
Христос воскрес!
Великоднє свято святу, святкують із, із паски і із яєчок. Яєчко розфарбувати, е, ну, хлібчик, ну, трусить надо, ну, таких солодкий. Неділя – це страшний день, це, нікого, це не означає, що ніхто нічого не робить.
Рухливі тематичні ігри з писанками, повчально-пізнавальні великодні промовки та віршики, що їх натхненно розповідали малюки, усе було на святі.
Ще не зразу змалювала, зіпсувала п'ять яєць, а як шосте закінчила, тато мовив молодець. Я писанка красуня, вся в різках і квітках, красу митці внесу я, їх славлячи віках, щоби своїм убранством втішалися малі. Мене кладуть у свято на пишному столі.
Казкова бабуся та Івасик Телесик розповідали дітлахам про вербові гілочки, курочка ряба про писанки, а маленькі курчатка закружляли у веселому танку.
Наприкінці заходу увагу дітлахів привернуло шоу мильних бульбашок, яке всі вихованці дошкільного навчального закладу «Сонечко» сприймали із непідробним захопленням. У кожного Великдень асоціюється зі смачним великоднім хлібцем – паскою. По закінченню свята кожен малюк отримав солодку, запашну, смачну пасочку, якою ласували зі смаком. Лариса Діденко, Дмитро Згурський, медіакомпанія «Дніпро». Великдень – це найбільше релігійне свято, яке відзначають навесні. У цей день воскрес Ісус Христос після того, як було його розіп'ято на хресті. Це чудо символізує звільнення від гріхів для віруючих людей. У народному уявленні це свято оновлення землі та природи.
Дорогі браті і сестри, наближається велике свято, торжество із торжеств, свято із свят, світле Христове Воскресіння.
Цього дня традиційно святиться Пасха. У Святому Письмі зазначено, що Господь повелів євреям, які виходили з Єгипту, спекти опрісноки, тобто прісний хліб, та заколоти однолітнє ягня.
По е, прикладу цьому ми також споживаємо м'ясні страви, хто які е, приготує. О, Пасха, звичайно, хліб у нас печеться вже не, не опрісноки, а печеться вже багатий, пишний хліб. Чому? Тому що ми вже святкуємо більше, ми святкуємо світле Христове Воскресіння.
Святе Письмо говорить, що ніхто не повинен бути обділений як духовно, так і тілесно. Відповідно, повинна бути радість і духовна, і тілесна.
Тому для цього і освячується як Пасха, так і м'ясні страви, і яйця, і сир, і масло, і всі інші продукти, які ми споживаємо.
Для того, щоб, освятивши їх, ми набралися сили, раділи з того, що Господь воскрес.
На цьому наш випуск завершено. В студії була Лариса Діденко. Бажаю вам гарного настрою і лише приємних новин. Нехай вам щастить!